Замок на валізу, артикул Ч М З К сімдесят нуль два. Замок чорний, кодовий, з упаковки йде зі стандартним кодом три нулі. Відкривається за допомогою кнопки збоку. Для того, щоб змінити код, потрібно виставити поточну комбінацію, затиснути кнопку, змінити комбінацію і після цього тільки відпустити, тоді код буде змінено. Також даний замок обладнаний по T S A стандартам. Також замок має слайдер на екстрені випадки, коли потрібно дізнатися вашу контактну інформацію. Монтується замок за допомогою планки та двох гвинтів. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.